Випуск новин за дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року на Миколаїв на Дністрі. Миколаївська громада втратила двох героїв – Тараса Шкарапу та Ростислава Шумського. Тарасом Шкарапою тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, який служив у складі десантно-штурмових військ Збройних сил України. Отримав поранення біля населеного пункту Мар'їнка Донецької області. п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року військовослужбовець помер у військовому шпиталі в місті Одеса. Ростиславом Шумським тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, миколаївчанином, який проживав у селі Черниця Розвадівської громади. Воїн загинув при виконанні військової служби, захищаючи Україну і всіх нас від російського окупанта поблизу населеного пункту Калинівка Бахмутського району Донецької області. Прощання та похорон героя був у селі Черниця. Вічна честь та слава герою. Справа Ігоря Гринкевича. Печерський районний суд Києва обрав запобіжні заходи трьом підозрюваним щодо закупівлі одягу для Збройних сил України. Про це повідомив Офіс Генерального прокурора на початку доби дев'ятнадцятого січня. Суд визначив можливість внесення застави у розмірі понад п'ятсот мільйонів гривень за кожного з них. Строк дії ухвал до шістнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. За даними слідства, всі троє були спільниками злочинної організації, яку створив львівський бізнесмен Ігор Гринкевич. Про підозру йому та ще чотирьом фігурантам напередодні повідомило Державне бюро розслідувань. Крім створення злочинної організації та участі у ній, фігурантам закидають шахрайство в особливо великих розмірах. Як повідомляє слідство, державі було завдано збитків на майже один мільярд гривень. Ані самого Ігоря Гринкевича, ані його сина Романа Гринкевича не було серед тих, кому обирають запобіжний захід. Далі у випуску новин дивіться про відкриття Миколаївського молодіжного центру. Молодь громади відтепер має свій простір. п'ятнадцятого січня у Миколаєві офіційно відкрили довгоочікуваний Миколаївський молодіжний центр. Молодіжний центр – це те місце, де молодь матиме змогу знайти однодумців, зібратися, обговорити свої ідеї та втілити в життя власні соціальні проєкти, заручитися підтримкою однолітків у будь-яких починаннях. Діє молодіжна рада, учнівські парламенти та громадські активісти. Ідеї молоді прогресивні та спрямовані на розвиток Миколаївської громади. Комунальна установа Миколаївський молодіжний центр створена у квітні дві тисячі двадцять третього року. Завдяки клопіткій праці молодіжної ради та фахівців відділу освіти, молоді та спорту Миколаївської міської ради, напрям молоді, який координує Наталія Лишков'ят, вдалося виграти грант у розмірі близько десять тисяч євро на розвиток діяльності центру. Тут облаштували ремонт, закупили сучасну техніку та меблі.
У нас сьогодні відкриття Миколаївського молодіжного центру. Це нова комунальна установа, яка у нас від сьогодні вже має свій осередок, своє приміщення, яке знаходиться за адресою Чайковського, вісімнадцять, на другому поверсі. Це осередок, в якому будуть втілені всі мрії, всі проекти нашої е, молоді. І цей центр е, втілений спеціально для цих проєктів, для майбутнього нашої е, з вами України, для того, щоб молодь могла розкритися, розкрити всі свої таланти, розкрити всі свої ідеї і йти тільки вперед.
Благословили молодіжний центр отці, а серед гостей під час відкриття були люди, які активно підтримують молодь громади та за сприяння яких створено молодіжний центр. Міський голова Андрій Щебель разом з представниками міської ради та Львівського обласного молодіжного центру і управління молоді та спорту Львівської О Д А, а також представники Львівського офісу дитячого фонду О О Н, управління Верховного комісара О О Н у справах біженців, члени організації «Теплиця», Б Ф «Рокада», депутати Миколаївської міської ради.
Сьогодні відкриваємо в Миколаєві ще один молодіжний центр з багатьох тих, які ми зробили спільно з партнерами за останній рік у Львівській області. Сумарно двадцять чотири молодіжні центри постали на теренах області. Це абсолютно модерні і нові установи, котрі працюють з молоддю і покликані впроваджувати неформальну освіту і виховувати молодь в дусі громадянських компетентностей і в дусі національної та громадянської ідентичності. Миколаївський молодіжний центр став одним із тих, які ми відкрили найпершим. Сумарно десь близько десяти молодіжних центрів буде відкрито, а Миколаївський в переліку сьомий чи восьмий. Дуже добре, що в Миколаєві з'являється такий молодіжний центр. Добре, що він буде працювати на благо миколаївської молоді. Ми будемо підтримувати центр настільки, наскільки це буде можливо. Якщо тут буде активна робота, якщо центр буде нести вплив в маси, в молодь, буде користуватися популярністю, то сюди будуть приходити гроші, сюди будуть приходити донори. Самі партнери будуть пропонувати співпрацю. А ми в цьому допоможемо. І вітаємо миколаївську молодь і миколаївську громаду з відкриттям такого центру.
Наш благодійний фонд долучився до даного проекту в складовій, як ми називаємо в себе хард-складовій, а саме в ремонтних роботах. Нами було проведено тендер на генерального підрядника, який здійснив ремонтні роботи майже на загальну суму сімсот сімдесят тисяч гривень. Також ми додатково сьогодні на відкриття Привезли деяку техніку, яка буде слугувати даному молодіжному центру. Там EcoFlow, там обігрівачі, там ноутбук, принтер та інше. Ось таким чином ми долучились до даного проекту. Скажу, що його реалізація була в занадто стислі терміни, але дякуємо Богу, що все вдалося і сподіваємось в майбутньому активно співпрацювати з Миколаївським молодіжним центром.
Крім офіційної частини, Миколаївська молодіжна рада представила шлях, який треба було пройти для того, щоб молодіжний центр нарешті запрацював у Миколаєві. Нагадаємо, що головою Миколаївської молодіжної ради є Андрій Герило. Кожен проект, тренінг та подія відбувається у взаємопорозумінні із владою, громадою, а також за підтримки директорки комунальної установи молодіжного центру Олі Павук та головного спеціаліста відділу освіти, молоді та спорту Наталії Лишков'ят.
Як казали громадські діячі та політики, молодіжний центр – це топ. Як сказав Петро Порошенко, молодіжний центр – так молодіжний центр. У свою чергу у фільмі «Хресний батько» говорилося, молодіжний центр – це пропозиція, від якої неможливо відмовитись. А Дарт Вейдер сказав, хай прибуде з вами молодіжний центр. Перед вами картинка «Молодь Миколаївщини без молодіжного центру». А це молодь Миколаївщини з молодіжним центром.
Я давним-давно хотів молоді допомогти, щоб відкрити їм усім молодіжний центр тут. Ломс почув мої слова і сказав: ходи сюди, на тобі цей грант тримай, місце в конкурсі займай. Ми громада вже крута, молодіжний центр в нас, техніка є теж крута, лавочкам скажи папа. Ми громада вже крута, молодіжний центр в нас, техніка є теж крута, лавочкам скажи папа.
Підписуйтесь на YouTube канал, підтримуйте своє місцеве. Ольга Марків, Миколаїв на Дністрі. Партнер редакції Остап Грицко.